Щойно з вчителями Ірпінської християнської гімназії говорили про дуже важливу тему, яка впливає на щастя. Ця тема впливає на настрій, вона впливає на відношення до людей. Це тема очікування. Від очікувань залежить те, щасливий ти чи ні. Від очікувань залежить те, як ти відносишся до інших людей. Ми проходимо разом з вчителями гімназії курс Брюса Вілкінсона «Сім законів учня». І ось якраз другий закон – закон очікувань. Суть його полягає в тому, що очікування впливають на успішність учня або впливають на успішність наших дітей, якщо ми говоримо про батьківство. Дуже багато є наукових підтверджень цьому. І також на завершенні ми згадали про Ісуса, який простим рибакам каже: «Я зроблю вас учнями, ви будете ловити людей». Не просто рибу, людей. Він вірив в них. Потім каже їм: ви будете судити дванадцять колін Ізраїлів, тобто ви будете зі мною царювати. Ісус мав позитивні очікування від своїх учнів. І це дуже добре мати позитивні очікування від людей, від цього Божого створіння, яке є. Ось це частина нашого життя, позитивне сприйняття реальності. Так, війна є, так, люди гинуть, це дуже важко. Але, як сказав Біллі Грем, я прочитав Біблію до кінця, в завершенні все буде добре для віруючих людей. Тому хай Бог благословить нас, дивлячись на Слово Боже, сприймати людей з потенціалом. Вони здатні, вони можуть. Дякую Богові за наших воїнів, за наше керівництво. Божого всім благословіння.